Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з мовленнєвого розвитку. Тема нашого заняття – український посуд. Діти, сьогодні я хочу вас познайомити з українським посудом. Український посуд зроблений із глини, а також ложки вони зроблені із дерева, дерев'яні. Тільки таким посудом користувались наші предки. Людина, яка виготовляла цей посуд, називалась гончар. Послухайте, будь ласка, віршик. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Дітки, я хочу пропонувати вам відео про український посуд.
Добрий день, малята! Рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Діти, подивіться на екран і скажіть, що це? Правильно, посуд. З якого матеріалу він виготовлений? Так, із глини. У давнину, коли ще не було заводів і фабрик, посуд не купували у крамницях, а виготовляли для себе миски, горщики, глечики та інший посуд вручну. А щоб він був привабливим, оздоблювали його візерунками. А от як називають людину, яка виготовляє глиняний посуд, ви мені скажете, відгадавши загадку. Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Гончар – це людина, яка виготовляє посуд з глини і допомагає їй пристрій, який має назву гончарний круг. У народі кажуть, гончара глина годує. Діти, як ви вважаєте, важка праця гончара? Так, дійсно, нелегка ця справа. Дуже багато потребує вона терпіння і вміння для того, щоб отримати такий гарний посуд з невеликого шматочка глини. А зараз я хочу дізнатися, чи знаєте ви, як цей посуд називається і чи впізнаєте його, вгадавши загадки. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що це? Так, глечик. Який він? Вірно, глиняний, блискучий, гарний, красивий, великий, розписний, старовинний, український, казковий. Наступна загадка. Майстер в руки мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Якої форми тарілка? Вірно, малята, круглої. Продовжуємо. Наступна загадка.
Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Що це? Так, горщик. В мені мак розтирають, галушки в мене кидають. Річ потрібна і нехитра, а зовуть мене макітра. Дітки, на який посуд схожа макітра? Так, на горщик. А ось цей посуд має назву куманець. Це святковий український посуд для напоїв. На що він схожий? Вірно, діти, на великий бублик з носиком і ручкою. Вироблений виріб гончара опалювали в печі при високій температурі. Після випікання посуд ставав міцним і дзвінким. Прикрашали посуд різним орнаментом. Діти, про що ми з вами говорили сьогодні на занятті? Так, про український національний посуд. Все це надбання нашого народу, яке ми повинні шанувати.
Дітки, я сподіваюся, що ви уважно придивилися відео. А тепер я хочу загадати вам загадки. А ви намалюєте мені відгадки. Це буде вашим домашнім завданням. Слухайте уважно. В землі родився, на кружалі вертівся, на вогні пікся, на базарі побував, людей нагодував. А як упав, то й пропав. Друга загадка. Майстер в руки мене взяв і на мені малював листок, квітку, перепілку, бо розписував. Третя загадка. Біля тіла вухо, голови не маю. Молоко, сметану, квас добре зберігаю. Четверта. В мені мак розтирають, галушки в мене складають. Річ потрібна і нехитра. Називають всі. І остання, п'ята. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець молодець, Опішнянський. Дітки, я дякую вам за увагу. Чекаю на ваші роботи. До побачення, на все добре!